Це ти це западенець, що хейтить владу? Так, да, я той Западенець, який терпіти не може зелену владу і всіх, кого з ними пов'язані, їхню прокляту кормушку. Тому звертаюся до товариша Зеленського, бо це ти мені товариш, до Єрмака, той шутінь, і є фактичний президент. Знайте, люди вас ненавидять. Вас всі ненавидять, вас тільки любить проклятий телемарафон, той, що зомбі, марафон єдині новини. Якось так. Подошла на свою голову, слиш, а чого ти не вишиванки? Що я не у вишиванці, бо я не патріот. Вибачте, я не патріот, я не зомбі, щоб ходити як всі. Я не такий, як всі, я просто людина. І щоб, бути, щоб жити на цій землі, достатньо бути просто хорошою людиною. І все, патріотизм вбиває, патріотизмом в нас стравлюють мова, віра і так далі, і тому подібне. Запам'ятайте одну просту річ. Бог один, мова в нас, якою хочете, такою розмовляйте. Це є демократія. Подобається вам чи не подобається? До побачення. Вы говорили, я себе по-русски, по говорю, вам чувак на украинском сказал.